Молитви за душі в чистилищі на кожний день тижня. На середу. Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе заради найдорожчої крові Твого Сина Ісуса Христа, яку Він пролив за нас на Єрусалимських вулицях, несучи на своїх плечах хрест. Визволи душі з чистилища, а передовсім ту, яка перед Тобою найбагатша заслугами своїми, щоб якомога швидше славила і благословляла Тебе навіки в незбагненній славі, яка для неї приготована на небі. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зі святими упокій, Христе, душі слуг Твоїх, там, де нема ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя вічне.